Представляю вам Іллю Юрченко. Доброго дня.
Добрий день.
Така у вас для кожної дитини така стилізована, світер стилізований, так.
Худі сьогодні.
Тому що працюєте з молоддю, так?
Власне, да, це худі проєкту Upshift, де я є ментором і там працюю з молоддю. Власне, в цьому році це для мене був такий новий трошки досвід, але дуже успішний, як на мене.
Чому вас запросила? Тому що саме від вас виходила ініціатива щодо створення молодіжної ради. І намагання створити молодіжну раду в нашій громаді, воно триває вже, ми сьогодні з Надією Конобацькою про це говорили, що приблизно рік, вже навіть не пам'ятаємо скільки, тому що це питання тягнулося від сесії до сесії, і його депутати не приймали. Одне з таких, ну, типу, чому не приймають обґрунтувань, це те, що ви особисто, власне, ви зацікавлені у тому, щоб створити цю молодіжну раду. Яка ваша зацікавленість була в тому, аби її створити? Чому подавали такий проєкт?
Дивіться, перше, я не подавав ніякий проєкт. Друге, я не ініціював створення молодіжної ради. Більш того, я нікого не підговорював на це. Це перше. Коротше, ну, щоб закрити зразу.
Угу. Ну, це ж було так озвучено.
Ну, це думка окремих осіб, давайте, в нашій громаді. От, це точно ініціатива не від мене. Я був ініціатором і дійсно просував історію з молодіжним центром, молодіжним простором і продовжую, ну, цю історію. Для мене це важливо. Молодіжна рада – це інша історія, і це точно не моя ініціатива. І взагалі я до цього був причетний, ну, більш консультативно там, де мене просили. От.
Ну, просто молодіжна рада не проходила, тому що там був ще молодіжний простір, паралельно йшов з молодіжною радою.
Ну, там все змішалося, люди, коні, все на світі. Тому, ну, давайте там закриємо питання <laughs> і розкажемо про те, як воно насправді було. Ну, дійсно, міська рада, наш депутатський корпус кілька разів мав можливість про це проголосувати. Я спочатку на першому засіданні навіть не придав значення тому, що в чому саме мене звинувачують. Друге, на другому засіданні вже трохи там прояснилося, потім був ефір до вас. Але ми, як депутатський корпус, ні перший, ні другий раз не проголосували за це, і навіть третій раз ми за це не проголосували. Власне, згідно постанови Кабінету міністрів, молодіжна рада мала би створюватися безпосередньо при міській раді, тобто при депутатах. Але враховуючи історію, що у нас така політична боротьба доволі гостра в раді відбувається, то я дуже щасливий і дякую всім, що ми це не зробили. Бо ця вся історія політична, вона би точно би перенеслася в молодіжну раду. А це, ну, прям супер зайве, я вам скажу, супер зайве. От, тому Знайшли вихід створити рішенням розпорядження мера, і це молодіжна рада, ну, вже громади, створена розпорядженням міського голови, положення затверджено так само. Як на мене, доволі в демократичний спосіб відбулися і голосування, і вибори, і голосування за голову, і все, що взагалі відбувалося, такий процес ініціювання, він доволі був спокійним, от, прозорим і спокійним, як на мене, це правильна історія. От. Мене так само попросили долучитися вже як представника громадської організації до цієї ініціативи. Ну, я долучився, там все окей. От. Власне, з окремими там членами молодіжної ради я співпрацював і до цих виборів. Ще з деким ми познайомилися вже після цих створення молодіжної ради і теж напрацюємо проекти. Я, принаймні, тих людей, які хочуть робити заходи в молодіжному просторі або взагалі будь-де, якісь проекти мати, які, ну, в загальну картину молодіжної ради, можливо, не зовсім і вписуються, то я точно з такими людьми, ну, працюю і готовий співпрацювати. Власне, ну, така історія.
Давайте ми для наших глядачів просто зробимо це розмежування, що таке молодіжний простір, от, і що таке молодіжна рада, і чому ви говорите, що ви будете раді співпрацювати в молодіжному просторі з молодіжною радою, просто пояснити людям, щоб це було зрозуміло.
Угу. Угу. Так. Ну, дивіться, молодіжна рада. Це, ну, сьогодні до вас приходили вже ця молодь.
У них немає приміщення, так, це орган, в який...
Це орган, який збирається і доносить до влади, якщо так коротко, та, до влади, для депутатів, чиновників всіх рівнів, до всіх, може навіть комунальних підприємств, доносить думку молоді стосовно конкретного якогось питання. Це основна їх функція. Тобто адвокатувати і доносити думку, можливо, там пропозиції якісь доносити, внести в якусь конкретну програму, конкретні зміни. От. І вони могли би до вас і на ефіри приходити з цими пропозиціями, щоб показувати, доносити до людей, чому це важливо. Наприклад, побудувати там притулок для тварин. Ну, от, да? Підтримати ініціативу волонтерську тих, хто сьогодні є, підтримати ініціативи тих просто активістів, які створювали проект, підтримати тих громадські організації, які намагаються знайти фінансування на цю історію. От, то могли би адвокатувати такі зміни, наприклад. Або якісь будь-які інші, які важливі для молоді. Давайте, бо це має бути думка самої молоді. Власне, ну, це одна історія. Це молодіжна рада. Консультування, дорадчий орган, донесення думок, можливо, створення проєктів по популяризації самої молодіжної ради, підготовки прокачки там, Треба певні навички, вміння здобути для того, щоб ця молодь стала більш кращою у нас в громаді. І не тільки та, яка в молодіжній раді, а взагалі в цілому. Для того, щоб майбутні вибори в молодіжну раду були ще більш яскраві, скажімо так, і були більш бажаючих. От, то це треба робити. От. Це одна сторона, молодіжна рада. Молодіжний простір – це конкретна кімната, якщо можна сказати. Да? Це місце, де відбуваються заходи, різного характеру, це і в тому числі і дозвілля. Там кінотеатр, це настільні ігри, у нас грають, клуб є. Це заходи розвиткові в першу чергу. Ми собі ставимо задачу розвивати і молодь, і не тільки молодь. Це у нас і був у нас клуб корейської мови. Зараз є два клуби: китайська, англійська мова, English Speaking Club окремо. Відкривається на цьому тижні клуб фінансової грамотності. У нас дуже в місті дуже крута людина проживає, і вона погодилася безкоштовно проводити такі заходи. Ну, як на мене, це буде дуже успішний проект. З часом побачимо. От. Є люди, які об'єдналися, хочуть читати книжки, обговорювати. Книжковий клуб. Це Оксана, та представниця з молодіжної ради. Ми даємо можливість їм це робити в приміщенні, є книжки певні, все обладнання, яке є для їх заходу. Вони фактично ці ініціативи проявляють і організовують, проводять, залучають інших. Плюс інформаційна складова. Ми допомагаємо тим заходам, які або відбуваються, або плануються, щоб люди про них дізналися і прийшли. Крім того, в молодіжному просторі є ще така психологічна підтримка. У нас є група сьогодні психологічної підтримки, є окремо людина, яка цим займається. Власне, це теж прям цілий напрям. І буквально кілька днів тому з ЮНІСЕФ був дзвінок стосовно того, що вони цей напрям хочуть ще посилити для нас. Є окремий проєкт, на який ми цю людинку відправляємо на навчання. Буде теж на молодіжний простір передано ще додаткове обладнання для того, щоб ми цей напрям могли, ну, покращити ще. От. Тобто є фактично це місце, якщо можна так сказати. Більше це не прям люди, це конкретна локація, де відбуваються такі заходи для зростання і розвитку. От. Відпочинку і психологічної підтримки. От. Є одинокі заходи, які ми проводимо, і нам навіть цього місця не вистачає, і ми дякуємо Олександру Ануфрієву, той, що дозволяє нам проводити їх в Еладі, в готелі, в конференц-залі. І це теж безкоштовна історія, де ми заходимо і приїжджають до нас спікери. Та сама от британці приїжджали від наших партнерів, проводили навчання тактичної медицини. Приїжджали Що у нас нещодавно Юра приїжджав по безбар'єрності і інклюзивності.
Юра.
Ми з ним проговорили, що йому дуже тут сподобалось, хоче ще приїхати, можливо, десь в січні ще до нас завітає з іншою зовсім тематикою. От, поки що в секрет. Власне, є ряд спікерів, які до нас і просяться приїхати, і ми їм допомагаємо, ну, щоб знайти аудиторію. Наприклад, цю суботу до нас приїде спікер якраз для молодіжних рад. І у нас в місті буде відбуватися захід для трьох молодіжних рад нашої громади і двох сусідніх. Власне, теж туди вас запрошуємо, можете висвітлити для всіх, ну і активної молоді, не тільки для молодіжних рад, давайте для всіх. І приїде з Одеси Ярослав Чепкаленко, от, власне, він проведе тренінг, захід такий для молоді міста. Як на мене, це такий напрям, якщо можна, розвитковий неформальної освіти. Ну, раніше їм ніхто не займався, можливо, займалися там не так активно. Ми зараз це фактично поставили на певні рейки, і воно вже самостійно їде. Є молодь, яка сама хоче організовувати для інших навчання, є молодь, яка хоче долучатися на навчання. І це не потрібно. Ну, сьогодні у нас здебільшого ті проекти, які є, все, що я вам назвав, це проекти без фінансування взагалі. Тобто немає, ну, вибачте, люди без зарплати, без взагалі нічого. Вони просто мають бажання, крапка. От, і вони це беруть і роблять, їм це цікаво. І тому таку молодь треба теж об'єднувати в такі спільноти. І ми фактично це в молодіжному просторі і зробили. От вам і різниця. Молодіжна рада – це орган, там, де консультує, а молодіжний простір – це місце, де ця молодь може розвиватися. Ну,
Як ви співпрацюєте з молодіжною радою?
фактично, ну, сьогодні ми її тільки створили. Поки що, ну, це все, що я вам можу сказати. От, я сподіваюся, ну, тобто у мене є окремі люди, з якими ми консультуємось, да, по діяльності в молодіжному просторі або як громадського активіста. Стосовно такої більш депутатської діяльності, ще, чесно кажучи, таких розмов навіть і не було. От, але навіть якщо такі десь, ну, вони це початок, дивіться, ну, я ще не знаю, що не було часу для того, щоб щось відбулося взагалі, давайте.
Ну, вони тільки почали працювати. Так.
Але сьогодні те, що я почув навіть під час презентації, там казали і про молодіжний центр, то, що нам треба великий молодіжний центр в Южному побудувати. Я вам точно скажу, що це прям, ну, розумна дуже думка, порівнюючи, я це сказав там, коли мав можливість висловитися, в Чорноморську 3 молодіжних центри побудували. 3. За час повномасштабки. Запустили так само, та що і грантові.
А за які гроші?
Грантові кошти. От. Але дивіться, мало запустити за грантові кошти, треба, щоб воно далі їхало, треба фінансування на постійній основі для того, щоб...
Уже місцевого бюджету.
Бо там є молодіжні працівники, або давайте не беремо Чорноморськ, Подільськ. По одному тому самому проєкту у них так само відкрився молодіжний простір, як у нас. Тільки у них дуже великого розміру він. У нас, якщо у нас дві кімнати по 24 квадрати, фактично ми говоримо.
У нас дві кімнати.
От. А там у них під 600 квадратів. Їм віддали прям велику актову залу там якогось клубу. Їм прям ці, ну, вибачте, як в Сичавці клуб, та, от так само віддали таку велику будівлю, і вони там займаються. У них по штату, здається, 5 осіб з бюджету на постійній основі вони організовують заходи, вони проводять навчання. От вся та діяльність, про яку я зараз вам сказав, то є люди від міста на зарплаті. І плюс вони окремо вибивають, пишуть грантові заявки, вони пишуть проекти, залучають кошти в громаду для того, щоб розвивати цю саму молодь. Це прям люди на зарплаті, які це організовують. Ми, в принципі, те саме, ну, пропонували на старті, коли тоді молодіжна історія починалася, щоб це зробити молодіжний центр, ну, для нас, і ми говорили про весь той другий поверх.
Саме як підприємство.
Так. І це не були великі гроші, здається, це було про 4,5 ставки, ми тоді говорили, включаючи керівника, бухгалтера і півприбиральниці. От, то це не, ну, насправді там не про великі гроші мова йшла, але треба було, ну, приймати глобальне рішення так чи ні. Ну, все це вилилося в великий політичний скандал, але, ну, ми фактично це зробили. Я щасливий, то, що це вийшло. Дякую всій команді, та, що долучалася, яка це зробила фактично, бо це не я один, бо це команда людей. От.
Ну, і це могло бути ваша ініціатива щодо створення. Я так розумію, що одне з таких закидів могло бути, що ви хочете очолити цей простір, так?
Та дивіться, ну, я сьогодні навіть те, що я координую, ну, мені не цікаво там цю історію очолити. І я вам поясню чому. Ціла проблема буде знайти ще керівника на ту зарплату і ще молодіжних працівників на ту зарплату. Я точно не готовий цю історію зараз очолити. Все.
У нас є запитання.
Угу.
Вищий навчальний заклад в місті потрібний, як це довести до влади? Їздити на навчання до Одеси – це знущання. І спортивні секції, стадіони відкрити. Отже, от таке зауваження. Вищий навчальний заклад, наскільки це реально в місті Южному?
Ну, я вам чесно скажу, це теж моя мрія. Ну, бо у нас з цим є проблеми. У нас Школу люди, коли завершують, та вони повністю всі виїжджають з міста. Студентська молодь в місті її, вибачте, немає. Це прогалина наша, або вони приїжджають на вихідні, або якщо це тільки за умови онлайн навчання, ця молодь у нас в доступі навіть для молодіжного простору. От, підтримую такі ініціативи. Що треба зробити, щоб це відбулося, наразі не скажу. Іде державна політика навпаки на скорочення кількості університетів. Навпаки йде історія. Чи можливо щось в цьому здіяти? Я наразі вам точно не скажу, але я цю ініціативу, якщо буде від когось відходити, точно буду підтримувати. От. Друга половина питання про спортивні майданчики, секції.
Так, що їх треба відкрити? Ну, спортивні секції у нас всі відкриті. У нас дуже багато молоді, ну, дуже багато насправді.
Я теж...
Це просто ну, така інформація. В пані Ірина, яка поставила це запитання, вона досить активний у нас користувач. Дуже дякую за ваше запитання і за вашу активність в нашій групі в Фейсбуці. Ви маєте нагоду подивитися навіть, скільки заходів спортивних у нас відбувається в місті. І туди ходить дуже багато дітей, і деякі тренери відзначають, що у них в секціях дітей навіть більше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення. А стадіони, про відкриті стадіони. Це через зиму чи через війну?
Дивіться, ну, мені складно, якщо пані Ірина напише мені, я бачу, що це, напевно, Фейсбук, от, хай мені в особисті напише, де який стадіон конкретно закритий, ми окремо відпрацюємо, я їй скажу, чи є таке питання, ну, взагалі актуальним, і чому, якщо воно закрите, то чому.
Так.
От, і подивлюся, чи можна щось з цим зробити, власне. Але я бачу те, що секції мають доступ до стадіонів. Ну, наразі зима, погода навіть, ну, не дуже, але я бачу відео про те, що діти деякі секції проводять заняття навіть на стадіонах. От. Давайте конкретизувати, про що конкретна мова, якщо можна в особисті, буду вдячний.
Отже, якщо ми говоримо сьогодні про ту реформу, яка відбулася в Молодіжній раді, то сьогодні ми побачили колись, коли ми створювали ефіри або репортажі про створення молодіжних рад, це, як правило, були короткі ефіри і короткі сюжети. Зараз це зовсім інша концепція. І сьогодні ми мали нагоду побачити, що принаймні ті люди, які прийшли зараз, на старті вони готові до реалізації певних великих проєктів і виявляти певну активність.
Супер.
Ви як вважаєте, що змінилося, що вплинуло на те, що молодь, по-перше, виявила таку активність, яка здивувала всіх учасників, навіть їх самих, що прийшли там не 17 людей, а 23 більше, ніж очікувалося.
Угу.
І я думаю, що це просто ще навіть не всі знали, можливо, і група була б більша.
От. А друге, це те, що дійсно є певні сподівання, що ця молодіжна рада буде більш ефективною, ніж всі попередні.
Ну, так, слухайте, так багато сразу і всього. Дивіться, ну, у мене особисто так само були очікування, хоч би набрати тих 17 людей. Ну, чесно кажучи, ще до того, як ми це почали, бо щось здавалося, ну, нереальним. Коли побачили там більшу кількість заявок, ну, це було так доволі обнадійливо, круто, прикольно. От, хотілося би на старті тоді мати, ми тоді прийняли рішення основний склад, резервний. От, і в цьому теж насправді була така думка правильна, як на мене, бо робота попередніх молодіжних рад та й взагалі така, ну, це ж безкоштовна робота, вона ну, може з часом втрачатися мотивація, і люди можуть взагалі не ходити на засідання. От. А мати певний резерв на те, щоб цю людину, яка там, ну, випала зовсім або не бажає, виключити і завести якусь іншу з резерву, ну, це доволі таки цікава історія. Молодь вирішила, що, ну, вони зроблять по-іншому, окей, хай, це вже їх рішення. От, що членами молодіжної ради будуть всі 23, без проблем. Хай їдуть, будемо дивитися і консультувати, якщо їм це треба буде в їх діяльності, і прислухатися до їх порад стосовно, ну, вже такої депутатської діяльності. Власне, як на мене, все йде правильним шляхом. Молодь доволі таки активна, це правда. І це, ну, прям, ну, вирізняє в порівнянні з попереднім складом. Та молодь, яка була в минулому складі, я не про всіх скажу, але про окремих осіб. Дуже вдячний за те, що вони робили. Навіть ті заходи, які вони робили, це теж було доволі корисно. От, але і молодь сама росте, і вони бачать, чим треба займатися, чим не треба, це супер. Нам точно треба організовувати для молодіжної ради і для молоді загалом навчання. Ми зараз вже всі про це говоримо. Нам багато ще треба чого зробити для того, щоб, як ви кажете, молодіжна реформа відбулася. От, бо молодь довго не чули, як на мене, і не приділяли їй ну, потрібної уваги. А молодь доволі активно себе проявила під час повномасштабки. От, і вони зовсім по-іншому реагують на все, що взагалі відбувається. І вони точно знають, ну, я так собі думаю, да, про те, що ті люди, які виявили ініціативу зайти в молодіжну раду, вони точно хочуть жити і далі тут, в Україні, і розвивати і місто, і Україну в цілому. То треба прислухатися до всіх ініціатив, які від них будуть йти, і допомагати організовувати все те, що вони хочуть, якщо буде бажання. Власне, так. Але у мене є порада для них, бо я там, якщо можна, да, попередні ради показали, що, ну,
Так, так.
Можуть бути і там конфліктні якісь ситуації, і там політичні, вибачте. От. Молодіжна рада, якщо можна, це точно має бути аполітична історія, не місце для політики, не дивлячись на це, що...
Я абсолютно не згодна.
Ну, дивіться, ну, це моя позиція.
Так.
Це у вас є своя, і дивіться, і ми з вами не будемо про це спорити. Да? І я так само бажаю їм, молодіжній раді, навіть якщо їх думки розділилися, щоб вони не спорили між собою і не доказували один одному якусь правоту своєї позиції або намагалися вмовити іншу людину, що зайняти її позицію. Можна залишатися на своїх позиціях, і це окей, і це окей. От, треба намагатися знаходити консенсус або хоча б компроміс. От, це теж певна така майстерність, і це їм треба буде навчитися. І точно не треба конфліктувати, якщо ваші позиції в якихось питаннях розходяться. Це така моя порада. Робіть те, що вам подобається, гарно, і всім буде щастя.
Ну, відносно того, що дійсно потрібно знаходити завжди політика, це завжди компроміс. Це так воно працює у всьому світі, ну і у нас у тому числі. Але мати якісь політичні амбіції, я думаю, що це непогана історія, тому що хтось має в перспективі змінювати цю систему нашу всередині нашої країни, очолювати управління країною. Чи ви сприймаєте їх як конкурентів?
Ні, дивіться, ви мені зараз намагаєтеся свою позицію, ну, типу, пояснити.
Так, так.
А я навіть не прошу про це. От. А я вам навіть свою позицію пояснювати не буду. У вас залишиться своя, у мене своя. Окей?
Добре. Що хотіли б на завершення, тому що от вже потрібно буде зв'язуватися з вашим колегою по депутатському корпусу.
Я не знаю прям навіть, що таке порадити молоді. Хай вони сяють просто. Все, що їм в голову приходить, гарно обдумують, обговорюють між собою. Дуже круті раціональні думки, пишуть листи, пропозиції, звертаються до депутатів, бо вони консультувати нас фактично мають. Ми маємо прислухатися до них. От. І хай їх голос буде почутим, а вони будуть доволі активними і покажуть іншій молоді, якою треба бути.
Так, у них 2 роки є для цього.
Так.